Це приміщення номер 5. На цій фермі у нас утримуються телята від 6-місячного до 12-місячного віку.
Так, я бачу, телята в гарній формі, радіють приходу весни.
Так, зиму ми пережили нормально. Телята всі вилиняли, блискучі, шерсть блискуча, в гарній формі.
Може, ми подивимося, що вони їдять?
Давайте пройдемо на кормовий стіл. Це їхня подушка, на якій вони відпочивають. Глибока підстилка. В раціоні в них міститься сінаж, силос, солома, сіно. Також замішаний сюди зразу комбікорм 2 кг на голову. Як бачите, якісні корма.
Всі корма власного виробництва.
Так, звичайно. Всі корма у нас власного виробництва, сіно, все наше.
Корм роздається щоденно.
Кожен день даємо зранку в 7 годин, роздається корм. Давайте пройдемо, подивимося ще на їхню поїлку, де вони в волю можуть напитися води чистої з артезіанських свердловин.
Цю воду ми регулярно досліджуємо у санітарно-епідеміологічній станції на показники якості. А це що?
Сільничка.
Тут у нас сіль в вільному доступі.